Слава нашому Господу! Да, нам легко з нашим Господом Ісусом Христом, коли ми знаходимося в Його школі, коли ми слухаємо Слово Його, котре говорить нам, коли йдеш у Дом Божий, приготов серце своє більше к слушанню Слова, нежели к жертвоприношенню. Коли ми Слово вислуховуємо, ми знаємо, як приносити жертву, ми знаємо, як молитися, ми знаємо, як зближатися з Господом. І потому Ісус Христос внов і внов, зібравши нас під свої крила, як пташі, як пташка пташенят, хоче сказати для нас некоторі слова, і я буду ділитися. Перше місце це буде пророк Ісаїя, сороковий розділ, і один тільки стих читаю, одинадцятий. Как пастырь он будет пасти стадо свое, агнцев будет брать на руки и носить на груди своей, и водить дойных. Як пастир. Наш Господь є пастир, і Він водить нас к своїм істочникам води живої. І всякий раз, коли ми приходимо на служення перед лице Господнє, Господь нас годує, поїть, утішає. А якщо даже і що то ми маємо якісь ранення, Він бере на руки і перев'язує свої рани. Господь знає, як вести народ свій. Ісус Христос сказав такі слова, ми читаємо у Яна із десятого розділу, з першого вірша, і я буду з цієї глави е, так виборочно цитувати, де говорить Ісус так. «Истинно говорю вам, кто не дверью входит во двор овчий, но перелазит инде, тот вор и разбойник. А входящий дверью есть пастырь овцам. Ему придверник отворяет, и овцы слушают голоса его, и он зовет своих овец по имени и выводит их. А когда выведет овец своих, идет перед ними, а овцы за ним идут, потому что знают голос его, за чужим же не идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса».
І пропускаючи далі з одинадцятого вірша, читаю. «Я есть пастырь добрый. Пастырь добрый полагает жизнь свою за овец, а наемник не пастырь, которому овцы не свои, видит приходящего волка и оставляет овец и бежит. И волк расхищает овец и разгоняет их. А наемник бежит потому, что наемник, и не радит об овцах. Я есть пастырь добрый, и знаю моих, и мои знают меня. Как Отец знает меня, так и я знаю Отца, и жизнь мою полагаю за овец. Есть у меня и другие овцы, которые не этого двора, и тех надлежит мне привести. И они услышат голос мой, и будет одно стадо и один пастир. Слава нашому Господу! Ми бачимо, як Ісус Христос ще в те время, коли був на землі, говорячи цю притчу о доброму пастирі, об овцах, і підкреслює о том, що о тих овцах другого, других, котрі не з його двора, але говорить, що йому надібно їх привести. І сьогодні Господь привів таке множество цих овець із другого двора, щоб вони були його овцями, щоб вони паслися на його пажитях і служили йому, і чули голос Його, і слідували за ним. Ісус Христос не тільки не полюбив євреїв, Він полюбив нас, язичників. І Він хоче бути нашим пастирначальником. Як я сьогодні чую голос Його, як я сьогодні стремлюся бути внімательним до Нього, Він все робить для мене, що я роблю для мого пастира, для моєго попечителя, для моєго хранителя і руководителя, котрий не пожалів життя свого, но раді мене і вас оставив славу неба, прийшов на цю землю, пострадав, но сперва проповідував літо Господнє, благоприятне, для того, щоб достигнути многих душ, і в тому числі нас. Хоч ми не були в те время, но Ісус Христос сказав, коли відходив із цієї землі, що ті, котрі будуть вірувати по слову апостолів. І сьогодні ми війшли в це число, котрі повірили по слову попередників наших, по, по, по слову тих, котрі пройшли перед нами, служа Господу. І ми сьогодні, узнавши це, теж передаємо, що наш пастир, він не оставляв попередніх поколінь, він не оставляє нас, він не оставить і молодого покоління. Ми знаємо, що Господь Духом Своїм Святим, Він приготовляє, приготовляє молоде покоління для того, щоб воно увійшло в славу Божу. У своє время, так брат уже сьогодні напомнив о том, як Ісус Христос після свого Воскресіння зібрав учеників, і вони знаходилися там, на тому озері, ловили рибу після, уже коли вони прийшли і узнали Ісуса, і коли Він розділив з ними ту вечерю, їм було добре. Слово Боже говорить, вони вже не мали навіть й нужди питати, хто це, тому що вони знали. Але Ісус хотів знати важне, яке їхнє серце було до них. І брат напомнив о том, що апостол Петр трижди отрікався, а Ісус не тільки но своєю любов'ю привлікає його до себе, но Він хоче знати його серце, Він хоче знати його душу, хоча Він знав. Так же само сьогодні Він нас бачить, які ми є перед лице Господнє. Нам приємно слухати Слово Боже, але як я люблю Господа! двадцять перший розділ Іоанна із п'ятнадцятого вірша – це ті слова, котрі Була розмова між Ісусом і Петром. Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру: «Симон Ионин, любишь ли ты меня более, нежели они?» Петр говорит ему: «Так, Господи, Ты знаешь, что я люблю Тебя». Иисус говорит ему: «Паси агнцев моих». Еще говорит ему в другой раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр говорит ему: «Так, Господи, Ты знаешь, что я люблю Тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Говорит ему в третий раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его: «Любишь ли меня?» И сказал ему: «Господи, Ты все знаешь, Ты знаешь, что я люблю Тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». И далее Иисус говорит: «Истинно, истинно говорю тебе, когда ты был молод, то припоясывался сам и ходил, куда хотел. А когда состареешь, состареешься, то припояшут руки твои, а когда состареешься, то прострешь руки твои, и другой припояшет тебя, и пойдешь, куда не хочешь». Сказал же это, даруя разуметь, какою смертью Петр прославит Бога, и, сказав это, говорит ему: «Иди за мною». І ми такий псалом співаємо: «Слідуй за мною». Все може бути в житті, і бурі, і волни, але коли ми, находясь у школі Господній і чує Слово Боже, і це Слово не проходить мимо мене, вас, но робить свою роботу, і приходить в нас віра, приходить любов, приходить терпіння, приходять всі ті добрі качества, котрі хотів би бачити в нас Ісус Христос. І ми бачимо, що ми повинні поправляти своє положення. Ми бачимо, де ми, можливо, роздражительні і треба ісправитися, де ми, можливо, не так, що говоримо, і треба ісправитися, де то ще, можливо, не так, що то думаємо, і треба ісправитися. Це школа. І ця школа во благо для мене і для вас.
Ісус Христос, котрий, як говорилося, Він був вчора, сьогодні і вовіки тот же. Сьогодні Він хоче бути зі мною і з тобою. І ми маємо цю можливість провірити себе, як ми любимо того, котрий полюбив нас, котрий водить нас на свої злачні пажиті і подкріпляє душу нашу. Можливо, ми не такі, які би хотів би бачити Господь. Ісус Христос Іоанну на острові Патмос сказав такі слова. Коли Він говорив до семи церквей, то Він сказав про одну церкву так. Це та церква, котра горіла для Господа і служила Йому, но впоследствии що-то случилося. Із першого стиха другого розділу Откровення говорить так. «И ангелу Ефесской церкви напиши так, говорит, держащий семь звезд десницы своей, ходящий посреди семи золотых светильников. Знаю дела твои, и труд твой, и терпение твое, и то, и то, что ты не можешь сносить развратных, и испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил и имеешь терпение, и для имени моего трудился и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты ниспал, и покайся, и твори прежние дела, а если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься». Вроді хороша церква, вроді хорошо поступає, але нема того внутрішнього, яке було раніше, тієї близості з Господом. І це Господь напоминає. І сьогодні ми теж можемо провірити, в якому состоянні я перед Богом, як я люблю Його, як я служу Йому, як я слідую за Ним. Щоби мій світильник не був здвинутий, щоб я був у надлежащому состоянні, щоб мені подивитися в лицо моєго Господа Ісуса Христа. І коли прийде те время, сказати: гряди, Господи, я жду Тебе.
Якщо ми провіряємо, ми знаходимо те время, де нам потрібно останавливатися. І пророк говорить: остановитесь на путях ваших і рассмотрите, де путь добрий, і йдіть по ньому. І якщо ми будемо йти по цьому доброму путі, то будемо з Господом, і Господь нам поможе. Він пас нас на своїх злачних пажитях до цього часу. Було время, можливо, сильніші собрання, можливо, є слабші собрання, але Господь учить нас. І якщо ми хороші ученики, то будемо учитися і будемо приобретати те, що Господь хотів би бачити в нас. А Христос, а апостол Павел говорить, для того, щоб волю Божу виконувати, нам потрібне освящення. І якщо ми ще в чому-то не так освящаємося і бачимо свої ошибки, ми повинні просити у Бога прощення, так як сказано ось до цієї церкви. І Господь поможе нам пройти і остатися вірним Йому. Нехай кожного із нас благословить Господь. Амінь. Будемо молитися.